Повернуся для реваншу з Усиком, але по-чесному і тільки в Англії. Панчер проти панчера. Ворен готовий дати зелене світло на бій Вайлдер Вордлі. Різниця у вазі не головне. Прогноз від Роя Джонса на бій Кроуфорд Канело. Міллер називає Джошуа мішком пилозбірником і готується до бою в серпні. Шейн Мозлі хвалить Джейка Пола після перемоги над Чавесом молодшим. Говорливий супертяж Джарел Міллер зірвав бій за тимчасовий титул WBA з Фабіо Вордлі і чекає нового подарунка від Туркі Аль-Шейха, націлений виступити в серпневому івенті або в межах шоу Канело проти Кроуфорда. Ваш Джошуа – це мішок пилозбірник. В інтерв'ю The Stomping Ground Міллер заявив, що за останній місяць Джошуа 4 рази відмовився від бою зі мною. Чуваку шукають прохідного суперника. Йоу, британці, мені шкода вам це казати, але ваш Джошуа – це мішок пилозбірник. Що я думаю про перемогу Вайлдера, що він ще гірший, ніж мішок пилозбірник. Він смердить тухлою рибою з чіпсами, які забули біля мішка з лайном, він жахливий. Відразу після цього Міллер несподівано заявив, що насправді поважає всіх бійців, адже сам є бійцем. Але якщо ти виступаєш, якщо ти активний, то ти мішень, так і знай. Джарел вважає, що Вайлдер і Джошуа перетворилися на бізнесменів, яких уже давно не цікавить титули. Оце і є найсумніша частина цієї історії. 13 вересня в Лас-Вегасі, США, Теренс Кроуфорд спробує стати абсолютним чемпіоном світу вже в третій ваговій категорії, націлений на всі пояси суперсередньоважковика Сауля Канело Альвареса. Для цього Кроуфорду доведеться піднятися одразу на дві вагові категорії. Приблизно такий самий трюк свого часу вдався легендарному Рою Джонсу. Будучи абсолютним чемпіоном напівважкої ваги, він піднявся на два дивізіони і переміг володаря титулу WBA у надважкій вазі Джона Руїса. В ефірі Fight Hub TV Джонс поділився думками про шанси Кроуфорда. Особисто я не звертаю уваги на різницю у вазі. Натомість я звертаю увагу на технічний рівень обох боксерів. А ще я бачу голодного Кроуфорда. Кроуфорда, який зачекався ось такої можливості. Коли я дивлюся на Канело, то я бачу хлопця, якому подобається розважати публіку. Він любить великі бої, він подарував нам багато таких поєдинків. Джонс нагадує, що в Канело раніше вже були поразки, він вважає, що якщо той зробить усе правильно, то зможе перемогти. Якщо ні, я не бачу його переможцем. А ще Рой назвав головний чинник бою. Усе залежить від того, чи зможе Теренс тримати удар. Коли ти такий технічний, як Кроуфорд, вага не має жодного значення. Має значення лише те, чи здатен ти витримати удар. Упевнений, він спарингував із суперсередньоважковиками та напівважковиками. Упевнений, він зможе витримати удари Канело.
Невдовзі після другої поразки в бою проти абсолютного чемпіона світу з України у надважкій вазі Олександра Усика, британський екс-чемпіон Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення професійної кар'єри. Нещодавно колишній чемпіон знову опинився в центрі уваги британських ЗМІ. Ф'юрі розповів про свої постійні тренування, незгоду з суддівськими вердиктами у двох боях проти Усика, а також відповів, заради якого поєдинку він міг би повернутися до боксу. Чи є щось, що підказує вам, дайте мені пару місяців і я знову в спорті? Чи ви вже остаточно відчуваєте, усе рішення прийнято? А заради чого мені повертатися? Не так багато речей, заради яких варто це робити. Хіба любов до боксу важливіша за моє здоров'я? Ні, звісно ж ні. Ось і все. Думаю, ви самі щойно відповіли на своє запитання. Ви турбуєтеся про своє здоров'я? Про здоров'я треба дбати, твоє здоров'я – це твоє багатство. Люди постійно запитують, коли ви повернетесь. Увесь боксерський світ говорить про вас. Це тільки доводить, наскільки я, чорт забирай, важливий, і який у них голод до повернення Ахіллеса. Наскільки я розумію, я щасливий. Слухайте, я виграв усе, що мав виграти. Останній бій – це була найчастіша перемога циганського короля. Кожен у боксі це бачив, повна несенітниця. Політика, чи як там це назвати. Усі давали інтерв'ю, а я просто вийшов з рингу. Як тільки оголосили рішення суддів, я подумав, що тут, чорт візьми, відбувається. Але я програв, я мужик. Я не вигадую виправдань. Я йду далі, відпрацював, заробив і щасливі дні. Повернувся додому до родини. Я тренуюсь двічі на день, виходжу на прогулянки, можу випити пиво, коли хочу поїсти, коли хочу поспати довше, якщо хочу. Я роблю те, що хочу. І знаєте чому? Бо я це заслужив. Чим ви найбільше насолоджуєтесь, перебуваючи на спортивній пенсії? Тренування – це завжди найбільша насолода, двічі на день, залізо та біг. І ми також проводимо 3 або 4 боксерські сесії на тиждень. У ці дні я можу пройти лише 15-18 раундів спарингів. Ось цим я і займаюсь. Ви шкодуєте, що бій із Джошуа так і не відбувся? Ні, я ні про що не шкодую. Життя надто коротке для жалю. Що ви думаєте про те, що Джейк Пол викликає Джошуа на бій? Це цікавий бій. Я вважаю, що це справжній поєдинок 50 на 50. Ваш прогноз на бій Ітаума Уайт. Це справжній бій, особливо для Мозеса. Я думаю, це дуже вдалий момент, щоб вийти проти Діліана. Він кілька років поза рингом, але не робіть помилки, Діліан Вайт залишається небезпечним панчером. Я знаю, що він ставиться до цього поєдинку дуже серйозно, чекаємо на нього з нетерпінням. Ви прийдете на реванш, Усик Дюбуа. Я не відвідую боксерські поєдинки. Ваш прогноз? Не знаю, Дюбуа дуже молодий, амбітний, великий сильний боєць, а Усик досвідчений.
Але знову ж таки, Усик після двох боїв зі мною, і тут можна сперечатися, виграв він чи ні, але є рішення суддів, а це зрештою єдине, що має значення. Йому вже 38 років. Якби я вирішив повернутись, то заради бою з Усиком, але я хочу справедливого результату в Англії. Це єдиний бій, заради якого ви могли би повернутись. Це був би єдиний бій, який я би хотів провести зараз. Це найбажаніший для мене поєдинок. Я хочу, чорт забирай, лише справедливого бою. Я не прагну жодних переваг, мені потрібен чистий бій і справедливе рішення. Як ви оцінюєте другий бій? Я вважаю, що виграв його з перевагою у 5 раундів. Я переглянув той поєдинок буквально 250 разів і щоразу не бачив, як могла бути його перемога. Але я знаю, що вони можуть зробити все, що їм заманеться. Якщо вони скажуть сьогодні вівторок, значить буде вівторок. Я завжди казав, що мені байдуже, що про мене думають, поки це, чорт забирай, не стосується мого життя. Минулого тижня серію поразок перервав екс-чемпіон у надважкій вазі Деонтей Вайлдер. Нокаутер розібрався з не надто конкурентним гейткіпером Тейлором Херндоном. Seconds Out звернувся до промоутера, який має найпотужніший ростер надважковиків, до Френка Ворена з Квінбері. Ворен не підкачав. Ну, якщо вибирати з-поміж наших бійців, то я би хотів когось такого, хто би побив Вайлдера. Знаєте, який бій був би справді видовищним? Бій Деонтея проти Фабіо Вордлі. Це двоє панчерів. У поєдинку Вордлі Вайлдер є сенс. У Фабіо пояс тимчасового чемпіона WBA, і він потребує впізнаваємого суперника. А екс-чемпіону Вайлдеру потрібен бій, який дозволить повернутись у титульну гонку. Колишній чемпіон світу Шейн Мозлі поділився своїми враженнями від перемоги Джейка Пола у поєдинку проти Хуліо Сезара Чавеса молодшого. Передусім я вважаю, що Джейк Пол чудовий боєць, він рухався по рингу так, як і очікувалося. Викидав відмінні удари і, враховуючи його досвід, він виступив неймовірно. З іншого боку, Чавес молодший не викидав удари до третього чи четвертого раунду. Він просто йшов уперед. Я не знаю, що він робив, це було дивно. Було дивно дивитись такий бій, але це не вина Джейка Пола. Він зробив те, що потрібно було зробити, і переміг. Він виглядав чудово, сказав Мозлі. Ф'юрі каже, що переглянув бій 250 разів і виграв 5 раундів. А що бачили ви? Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім. Будемо на зв'язку.